З Україною в серці. Кривий Ріг разом з іншими містами на передовій боротьби з російським агресором. Майже півтора роки тому, відкинувши ворога подалі від своїх кордонів, місто активно підтримує військових, переселенців, соціально незахищені верстви населення та забезпечує роботу усіх комунальних служб. У цьому залі сьогодні чимало тих, від кого залежить життєдіяльність Кривого Рогу, комфорт і добробут городян. Серед таких управителі, дорожники, тепловики, працівники Кривбасводоканалу, що докладають нині титанічних зусиль, аби відновити і стабілізувати подачу води до кожної домівки. Проблема з водопостачанням у місті виникла через підрив окупантами Каховської ГЕС.
Насправді, за руйнування Каховської дамби найбільш постраждалим вийшла Криворізька агломерація. Да, Нікополь також важко, Марганець, Покрова, там живе там по 30-40 тисяч людей. У нас агломерація 800 тисяч людей. Вода, можу сказати, повинна була скінчитися вже в липні. Ми реалізували наші міські проєкти, завдячуючи міськводоканалу, по-перше, тому що ми побудували три нитки з Кресівського водосховища. Це тимчасове рішення. За цей час повинен бути побудований великий проєкт. Якщо ті проєкти ми фінансували, то це новий проєкт, який фінансує держава. Да? Це вода з Інгульця до Південного. Першу нитку запустили. Тому можу сказати, що з такою от екологічною проблемою надвеликою, ну, не одно місто в Україні, ну, з цим не сталкивалось так.
Також сьогодні у залі десятки рятувальників, ті, хто проявив оперативність та самовідданість проведенні невідкладних робіт з ліквідації наслідків ракетних ударів по місту. Валентин Воробей брав участь у гасінні пожежі на нафтобазі та рятуванні людей у будинку по вулиці Українській.
Дуже складною стала ситуація, тому що прильотів дуже багато у нас по Кривому Розі і взагалі по нашому гарнізону. Дуже багато роботи по підвозу води. Хлопці виїжджають у різні регіони, допомагають. Також ми їздили до Херсону, наші хлопці їздили, допомагали населенню. Емоції стараємося посунути у бік, але найбільш переживаємо за маленьких діток. Маленькі діти – це насамперед дуже, дуже складно бачити таке, як вони страждають.
Активна громадська та благодійна діяльність, забезпечення обороноздатності міста та України. А це вже про криворізьких освітян, медиків, підприємців, представників органів місцевого самоврядування, нацменшин і сотні пересічних мешканців, що присвятили себе волонтерству. Вони сьогодні також в епіцентрі уваги, адже не опускаючи рук, працюють заради допомоги військовим та цивільним. Олександр Карауш вже 10 років очолює громадську організацію «Травневий мед». Стільки ж займається благодійністю та волонтерством.
Изначально это было именно в Кривом Роге только. Это детские дома, люди преклонного возраста, инвалиды, пенсионеры. Ну, вот такое мы работали, так сказать. С началом войны большую часть своей деятельности мы переключили на военных.
Вот. Ну, мед это понятно, мы как пчеловоды, помимо этого, ну, то есть я развожу гуманитарку вот, в Херсонскую область, вот, и детям, и всем нуждающимся. То есть есть разные категории, по глазам видно, конечно, когда человек нуждается или ребенок выходит из подвала босый, и ему что-то привозят, или сладости, или мед, или те же самые тапки, то видно, ну, видно, просто без слов видно, что люди благодарны.
За високий професіоналізм, протидію ракетним ударам, свідому громадську позицію та волонтерську діяльність кращі представники Криворізької громади отримали подяки від голови Ради оборони міста. 162 мешканців були відзначені з нагоди Дня Незалежності України.
Це свято нашої держави, це свято за те, що ми сьогодні боремося, свято, за яке кладуть саме найдорожче, що є, життя, кращі сини і доньки нашої держави. Якби були мої повноваження, да, моя компетенція, я всім би вам дав ордени. Але ордени – це не моя компетенція. Це в Києві дають. Да? Я можу дати те, що можу. Я можу дати подяки. Але повірте, ці подяки від всієї душі, від чистого серця і за ту роботу, яку ви реально зробили. Всі. Рятівники, комунальники, волонтери, медики, всі ветеранські наші дуже потужні організації створили штаби. Всім вам дякую.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.